Знімаю відео, бо потрібна допомога в полагодженні, в ремонті газової колонки Aton. Яка проблема? От зараз вода на мінімумі, газ на максимумі, перекритий канал на якби зимове положення, хоча на вулиці літо, для того, щоб гарячіша вода бігла. От зараз відкриваємо кран. Чути, спрацьовує запальничка електрична від батарейок, але запалювання не відбувається. Ну, от на всякий випадок, от, ну не на всякий випадок, щоб продемонструвати, ставлю воду на максимум, газ на максимум. Знову друга спроба. Те саме. Іскра тріщить, а запалювання не відбувається. Тиск води гарний, тиск газу гарний, проблема не в цьому. Зараз покажу, як доводиться запускати колонку. Потім вона ще деякий час працює, проходить ніч, і на наступний день проблема повторюється. Ця біда з нею стала приключатися, можливо, півроку тому, взимку. Я тоді думав, можливо, тяга погана, пробував у вентиляційному димоході підпалювати з вулиці газету, щоб покращити тягу. Ну, що не робив? Пробував шаманити, ну, тобто стукати, дмухати, грюкати, смикати. Пробував ось вимикач знизу є. Вимикав живлення, от і зараз я його інколи допомагало, от зараз зроблю і повторимо спробу. Запалювання не відбувається. Зараз я зніму передню панель і покажу, що я роблю для того, щоб запалювати колонку. Ось колонка. Як видно, вона в дуже гарному стані. Не забруднилася, не запилилася. Павуки, плати... павуки павутини не наплели, ніякої кустарщини, нічого не додавав, нічого не чіпляв, нічого не знімав. Усе у заводській конфігурації. Лише от е, оці регулятори рухав. От зараз демонструємо, як, що відбувається. От тут буде іскрити.
До речі, камера не може цього відобразити, тому скажу, запаху газу немає. Тобто не е, подається газ, я так думаю. Взагалі, принюхуюсь, запаху газу абсолютно немає. Далі, от е, прошу звернути увагу на оцей важіль. Е, я так зрозумів, він е, іскріння відбувається, коли я його відхиляю. От. І чути ще якесь клацання. От я відхиляю важіль. І ото щось десь клацає. Але запаха газу немає, шуму газу не чути. От ще раз повторю, відхиляю. І десь щось клацає. Це саме відбувається при відкриванні води. От відкриваємо подачу води, от він відхилився. І тепер, що відбулось запалювання. Ага, я вже й забув, що треба зробити. Так, от він став назад. Коли йде вода, відбувається запалювання. От що я роблю, щоб відбулося е, запалювання газової колонки. Я відхиляю цей важіль у бік, відбувається іскріння, і в цей момент хтось повинен пустити воду. Сьогодні не спрацювало. Учора спрацьовувало. Коли я відхиляв важіль вручну, ще раз спробуємо. О! Цей раз спрацювало, коли я відхилив важіль, отут десь щось клацнуло, потім пустили воду після цього клацання, і відбулося запалювання. От. Тепер для тих, хто дивиться це відео, питання. Хтось може підказати, в чому проблема, в чому поломка, яка деталь не спрацьовує, яке реле виходить із ладу, щоб я міг, ну, самостійно або майстра запросити, щоб він відремонтував. Бо у нас спеціалізованих майстрів нема, газова служба, я цікавився, ну, немає спеціалістів по газових колонках. Тому от я знімаю це відео саме для того, щоб знайти спеціаліста, який би сказав, що зламалося, що вийшло з ладу у цій газовій колонці.
Щоб мені щодня не знімати передню панель, не відгвинчувати її, щоб не розломувалися оці зачепи, у мене вже виникла така ідея вирізати отут отвір у панелі, ось отут ось, вирізати отвір і е, в ручному режимі от, е, здійснювати запуск автоматики. От як я щойно продемонстрував зі знятою панеллю. От е, нічого іншого я поки що придумати не можу. Але ж такий підхід не годиться. Я хочу, щоб воно працювало як належить. Тому і прошу допомоги, прошу підказки. Можливо, комусь теж це відео знадобиться, якщо хтось дасть слушну пораду, яка дійсно виправить дану ситуацію, то іншим людям теж, можливо, вона допоможе, у кого є подібні проблеми з газовими колонками. Це своєрідний якби відеофорум на Ютубі. Чекаю підказок, чекаю порад.